Флісова постільна білизна від бренду Livarno Home всього за двісті дев'яносто вісім гривень за одиничку. У лоті буде сім одиниць, сім штучок, сім наборів. І вартість такого лоту дві тисячі дев'яносто гривень. Можемо звернути увагу на ось таку прямокутну наволочку. М'якенька, приємна, дуже, дуже класна на зиму. Також буде в зірочку така наволочка. До них в комплекті можна міксувати ось таке простирадло на резинці. Дуже зручно фіксується, не сковзається по кроваті. А далі одне буде у лоті таке, як велюрове. І до нього ось така класна наволочка на змійці. Всі вони йдуть, розстібаються, застібаються також для вашої зручності. А, у лоті можливі незначні відмінності по кольорам та розмірам наволочок. Також будуть прямокутні. Ось такі. Простирадла у нас ось синенькі є, ще сіре є, біленьке, теж сіре. Ось ще така наволочка буде також йти в комплекті. І по розмірам, е, сто вісімдесят на двісті на двісті, два наборчики буде, до них, е, наволочки сорок на вісімдесят. Простирадла на гумці сто сорок на сто шістдесят на двісті, один наборчик, до них наволочки сорок на вісімдесят дві штучки. дев'яносто на сто на двісті, один наборчик, сорок на вісімдесят, е, наволочки дві. Е, і також сорок на сто на двісті, один набор, е, наволочки вісімдесят на вісімдесят одна. І якщо вам сподобався цей лотик, ви можете замовити його у наших менеджерів. Інформація під цим відео.